Почала фарбувати вії і на хвилинку задумалась про те, що це варто вам продемонструвати, як працює сенсаційна туш від Mary Kay, яка має такий класичний пухнастий пензлик. Бачите, от в один шар вже все є. Але люди, які не бачать, як це відбувається наживо, можуть подумати, що це якісь особливі маніпуляції. От, бачите, в один шар. Все. Вії розділені, нема жодних комочків, вії пухнасті. Ця щіточка дуже класно надає вашим віям об'єм. І я витрачаю на фарбування вій буквально одну хвилину, не більше. Тому ось такий ідеальний ефект ви маєте, просто користуючись тушшю Сенсація. Я сподіваюся, що вам ефект дуже подобається.